Слава Україні! Героям слава! Сьогодні хай гордо лунає. Цими величними словами ми наше свято відкриваємо. Усю нашу шкільну родину з останнім дзвоником вітаємо.
Закінчився рік навчальний, хай не буде в нас печалі. Був тривожний він з війною, страшно нам було порою.
Слова палкі, мелодія урочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів.
Це клятва, заповідь священна. Хай чують друзі й вороги, що Україна вічно незнищенна, від неї ясне світло навкруги.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Сьогодні ми живемо в важкий для України час. Наша країна продовжує відстоювати свою незалежність та суверенітет. В ці хвилини наші захисники роблять все, щоб ми мали змогу продовжувати освітній процес.
Тому в першу чергу ми хочемо щиро подякувати та низько вклонитися перед кожним воїном за те, що боронить наше мирне небо, і в скорботі схилити голову перед тими, хто стали нашими ангелами-охоронцями і віддали за нас своє життя.
Як мить минув цей рік навчання, були і успіхи, і розчарування, завершились великі перегони, підводить підсумки директор школи. Слово для привітання надається директорові гімназії Холод Марині Василівні.
Мої вітання всім учасникам навчального процесу. Сьогодні наша шкільна родина, хоча і онлайн, але зібралася разом. Родина, яку об'єднує одне – любов і повага до нашої найкращої на землі Розумівської гімназії «Темп», гімназії творчого, ерудованого молодого покоління. Закінчився складний 2023-2024 навчальний рік. Рік, який знову вся Україна провела в умовах повномасштабної війни проти країни-агресора. Хтось на чужині, сумуючи за рідним домом, а хтось вдома під вибухи снарядів та сигнали повітряних тривог. Але незважаючи на ці труднощі, ми продовжували виконувати свої обов'язки. Навчали, навчалися, брали участь у конкурсах і олімпіадах, здобуваючи призові місця. Завдяки спільній праці вчителів, батьків та здобувачів освіти наша гімназія повноцінно працювала. Вірю в те, що тільки тримаючись разом, ми дійдемо до перемоги. Навчальний рік бути слухняними і старанно вчитися на дистанційній формі не так вже й легко. Тому літні канікули, які чекають попереду учнів перших восьмих класів, цілком заслужений відпочинок. Вас чекають не просто літні канікули, а 3 місяці без дистанційних уроків та домашніх завдань. Так що вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Насолоджуйтесь такою довгоочікуваною свободою. Бажаю провести час весело, приємно і корисно. Ще мить і пролунає незвичайний дзвінок.
Символ закінчення навчального року. Для наших дев'ятикласників та випускників останнього 11 класу цей дзвінок буде останнім в стінах рідної гімназії. Адже сьогодні вони, мов птахи, вилетять зі шкільного гнізда до нових висот, до нових знань і нових перемог. Шановні мої випускники, нехай ваші крила зміцніють в польоті. Бажаю вам здійснення мрій, якими б неймовірними вони не були. Досягайте успіху і з любов'ю згадуйте шкільні роки. Шановні вчителі, вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Спасибі за знання, увагу та розуміння, за правильний підхід до кожної дитини. Нехай ваші сили не будуть втрачені даремно, а учні стануть людьми з великої літери. В цей урочистий день я дякую вам всім, мої любі колеги, за виконану роботу. Бажаю гарного відпочинку, сил, енергії та позитивних емоцій. Зі словами глибокої вдячності я сьогодні звертаюся до людей, які допомагали нам протягом всього навчального року організовувати освітній процес на належному рівні. Мова йде про вас, дорогі мами, тата, бабусі, дідусі, старші братики та сестрички. Завдяки спільній праці, вашій підтримці та взаєморозумінню ми, у нелегких умовах долаючи труднощі, завершуємо цей навчальний рік та маємо певні успіхи і досягнення. Під час війни ми всі розуміємо, що проблемою для учнів є дистанційне навчання. Через недостатній рівень мотивації, самоорганізації, соціалізації, спілкування з однолітками. Діти скучили за живим спілкуванням. Очне навчання – це в першу чергу емоційний інтелект. Це емоції, яких учні позбавлені уже 3 навчальних роки. Дякую учням, батькам за розуміння, підтримку, здорову критику. Дякую педагогам, які просто розривалися у своїх розкладах, формах навчання, але наповну виклалися на уроках заради майбутнього наших дітей, заради нашого з вами майбутнього. Щиру подяку за співпрацю, учням за бажання вчитися, учителям за творчість, любов до своєї професії, батькам за допомогу, підтримку і розуміння. І сподіваюсь на подальшу плідну співпрацю.
Технічному персоналу за їх щоденну працю, за чистоту в нашій гімназії та на її території. Я вірю в наш навчальний заклад. Я пишаюся нашим навчальним закладом. Я захоплююсь його талановитими особистостями, учнями, вчителями, випускниками, які примножують справу заклади освіти. Віримо і довіряємо Збройним силам України, які сьогодні мужньо боронять нашу землю від ворога. Щиро дякуємо нашим захисникам за можливість жити, працювати, навчатися і святкувати день останнього дзвоника у рідній Україні. Дякую усім вам за цей нелегкий навчальний рік. Гарного відпочинку! Вірю в швидку перемогу наших Збройних сил. Коли настане час без повітряних тривог, без блекаутів, без війни, коли наш заклад радо відчинить двері усім здобувачам освіти на очне навчання. Миру та перемоги Україні! Слава Україні! Героям слава!
Ой, яка нелегка доля бути завучем у школі. Робиш розклад до зарі, кругом тебе школярі, всім їм треба раду дати, вчителям методичну допомогу надавати. Дивувався кожен з нас, як виходить це у вас. До вітального слова запрошується заступник директора з навчально-виховної роботи Кислій Людмилі Анатолівні.
Ось і завершився ще один навчальний рік. Він був, як і попередній, тривожним і надзвичайно відповідальним, адже проходив він в умовах воєнного стану і вимагав від нас дати дітям не лише знання, а найголовніше зберегти їх моральний стан. Але ми подолали це випробування. Щиро дякую всім учням, працівникам гімназії, батькам, вчителям за вашу нелегку працю, самовіддачу, віру, підтримку, за перемогу в конкурсах, олімпіадах, за хороші результати в навчанні та роботі. Пишаюся вами! Дякую нашим захисникам і захисницям за хоробрість і надану можливість навчатися у рідній гімназії, за те, що кожного дня наближаєте перемогу. Слава Україні! Героям слава! Але ми, освітяни, не лише навчаємо і завжди серйозні, ми можемо і повеселитися. Наступне відео несе суто гумористичну нотку.
Ксенія Петрівна, що ви відчуваєте, коли викликаєте учня дати відповідь на запитання?
Лиш прошу, не мовчи, бо мовчання вбивало нас.
Алла Анатоліївна, що ви відчуваєте, коли учні невчасно здають книжки?
Разів 40 я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Марина Василівна, що ви відчуваєте, коли учні невчасно здають?
Болить, болить душа.
Як ви відчуваєте себе у свій вихідний?
Найкращий день мого життя, і назад не треба.
Людмила Анатоліївна, як ви відчуваєте себе на посаді завуча?
Просто королева, я просто богиня.
Що ви відчуваєте, коли вам підвищать заробітну плату?
І сонце, і сон.
Надія Андріївна, що ви відчуваєте, коли закінчуєте останній урок в п'ятницю?
Цілую в плечі і до встречі.
Дар'я Юрівна, опишіть свій стан, коли повертаєтеся після відпустки.
Я так хочу додому. Я так.
Яка ваша відповідь, коли учні знов запитують, навіщо писати контрольну роботу?
Бо без неї ніяк, бо без неї ніяк.
Чи дозволяєте ви перездавати завдання двічі?
Двічі в одну річку не війде.
Що ви робите, коли витратили всю зарплатню, а наступна через місяць?
Я чекатиму стільки, скільки треба.
Артем Павлович, на чому ви добираєтеся до гімназії?
Я тепер кудичу.
На нашому святі присутні випускники, які сьогодні прощаються з початковою школою. Закінчення 4 класу – це перехід на нову сходинку в вашому житті. А отже, дуже важлива та визначна подія. Вітаємо всіх вас зі святом! Нехай цей день стане вам приємним спогадом у майбутньому. Любі четвертокласники, до вас сьогодні хоче звернутися зі словами настановою ваша перша вчителька Чуб Колісник Олена Олексіївна.
Ось і настав час попрощатися з початковою школою, час рухатися далі, час підкорювати нові вершини. Вітаю вас, діти, з першим шкільним випускним. Бажаю вдало та сміливо використовувати усі отримані знання. Бажаю впевнено крокувати назустріч успіху, назустріч цікавим новим предметам. Нехай попереду чекає захоплююче навчання. Нехай вам, любі діти, славні учні, вдається все і навіть більше. Вітаю вас!
Зібрались дружно ми на свято, схвильоване, як перший раз, щоб вам удачі побажати і перейти у п'ятий клас.
Багато доброго нового життя відкриє ще для нас, як перша сходинка до нього для нас всіх буде п'ятий клас.
Сьогодні у нас найрадісніший і найсумніший день у цьому році, найрадісніший, бо ми подорослішали, мріємо навчатися, творити і жити.
І найсумніший, бо прощаємось з нашим затишним куточком, в якому ми раділи й сумували, плакали й сміялись. Прощаємося з нашою першою вчителькою, яка віддала нам свою ласку і тепло.
Ми будемо вчитись на відмінно, і з поведінкою все буде гаразд. Та ви прийміть нас із любов'ю, тільки і заведіть нас в старший п'ятий клас.
Сьогодні ви ще разом, а завтра ваші шляхи розійдуться, та через деякий час вас покличуть стіни рідної школи, де завжди чекатиме вашого приходу класний керівник. Ваша класна мама, яка про вас завжди думала, підтримувала, дбала і прагнула зробити ваше шкільне життя незабутнім та яскравим. Слово для привітання надається класним керівникам випускних класів Діденко Інні Миколаївні та Бібік Ірині В'ячеславівні.
Любі одинадцятикласники, щиро вітаю вас із знаменною подією – закінченням шкільного етапу. Ви вступаєте в нове доросле життя. Попереду вас чекають іспити, але я впевнена, ви вдало їх пройдете. Нехай вічно залишиться за вами рідний дім, ніжні руки матері, мудре слово вчителя, рідна солов'їна мова творитимуть Україну. Бажаю відкрити для себе новий горизонт інтересів і захоплень, великих можливостей і щирих почуттів, грандіозних планів. Щиро бажаю здійснення мрій, натхнення, миру, успіху і щастя. Хай вам щастить!
Школа – велика дитяча країна, в ній відкривається такий незрівняний світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ. Дорогі випускники, ось і закінчується черговий етап у вашому житті. Сьогодні ви залишаєте нашу школу, але нехай це буде лише початок ваших неймовірних подорожей. Ідіть завжди за своєю мрією і не відступайте. Знайдіть щастя в житті і не пропустіть його. Пам'ятайте, що найважливіше – це вірити в себе і не боятися викликів. Ви здатні набагато більше, ніж уявляєте. Завжди прагніть до мрії і ніколи не зупиняйтесь на досягненому. В добру путь!
Останній день дитинства у нашій школі. А зараз чекає доросле нас життя. Крізь всі роки ми збережемо казкові дитинства нашого такі дзвонкі літа.
Здавалось, 9 літ – багато. Ніхто й не думав, що так швидко проминуть. Тепер нам хочеться, щоб перенесли свята, хоча б тиждень в школі ще побудь.
Наші рідні вчителі, працівники шкільні усі, ми кажем нині вам спасибі, що підняли, зростили нас і просто всіх учили жити і хвилювалися весь час.
Ну от і все. Уже перегорнули підручників останні сторінки, і якось так раптово ми відчули, що лине час скоріше від ріки.
Чим видається час прощання, ми опинилися в розлуки на краю. Нам зустрічати всім нові світання, та школу не забудемо свою.
Бо в школі ми зробили перші кроки в країну знань і перші відкриття. У пам'яті залишаться уроки, з якими ми йдемо в майбуття. І свій останній дзвоник будемо пам'ятати та мудрість вчительську тепло долонь, бо тільки вчитель може віддавати любов свою і серденька вогонь.
Останній шкільний дзвоник, він завжди останній. Шановним, дорогим випускникам лунає в подарунок пісня.
На дитинство світ казковий знову в гості кличе всіх. По доріжці веселковий, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине небо дітвора. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидких політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Тут гноми і чаклунки Україні ці живуть, і різдвяні подарунки під ялинками нас ждуть. То на круг лунає дзвінку дивних птахів ніжний спів. Біля кожного будинку є крамниця добрих дів. Біля кожного будинку є крамниця добрих дів. Дитинство світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидких політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, Це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг. Це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг. Це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг. Це я, це ти, мій найдорожчий друг.
Так, зараз особлива мить. Шкільний дзвінок востаннє продзвенить. Це він колись давно покликав вперше до класу на урок, до нових звершень. Сьогодні ж дзвоник сумно провіщає, що їх розлука школою чекає. Право подати останній дзвоник надається класним керівникам 9-11 класів.
Пролунав наш дзвоник востаннє, починається мить розставання, востаннє його чув випускний клас, тож свято закінчити час.
Шановні випускники, хай завтра ваше життя веселкове квітне, і світло доволі в нім буде нехай. Подайте їм руку, юність крилата, і з ними узавтра сміливо рушай.
Хай літо принесе нам добру звістку, яку в Україні так сильно чекають, щоб ми здобули перемогу світлу та миру щодня, щохвилини бажають.
Таких вістей нам дуже треба, і залунають на весь світ слова. Україна вистояла, Україна перемогла.